Подключал его к селищному освещению?
Питання не до мене.
Вы зам по Ж К Х, вы точно владеете информацией.
Угу.
Петр Павлович, кто подключил свет, и сейчас весь поселок платит за освещение Старовойта, извините?
Мережі обслуговує У Ж К Г Біличі. Ви не хочете, щоб там, ви не хочете, щоб там освіщалась ця вулиця?
Так. Я хочу, чтобы было справедливо.
В чому справедливість заключається?
Э, Там частная заключается в том, что это частная собственность, что там услуги платные, что э, какие-то незахищені верстви населення не обслуживаются там бесплатно, поэтому платить должен э, собственник.
Тобто, тобто ви, тобто ви вважаєте, що там а, за рахунок селищної ради не, не повинно освітлюватись, так?
Так.
Добре, я вас почув, значить, я проведу роботу м, і, можливо, ми відключимо, якщо...
А хто підключав, мені, мене цікавить? І чи є технічні умови?
Я не знаю, у мене немає технічних умов.
Ну, ви володієте інформацією, хто під, підключав.
Ні, ні.
Ну як це ні, якщо ви е, зам- заместитель по Ж К Х?
Я дозволу, я дозволу не надавав, ніхто до мене не звертався до, за дозволом до підключення.
Тобто самовільне підключення там?
Можливо, можливо.
Ну, а чо- чому ви тоді не звертаєте на це увагу?
Я ще раз повторюю, обслуговує мережі У Ж К Г Білич, за що отримує кошти. І він відповідає, зараз це підприємство відповідає за ці мережі.
Тобто ви не володієте е, інформацією, хто півтора роки підімкнув.
Мені, мені скільки раз повторять е, відповідь на ваше питання?
Ви посадова особа, зараз грабують населення.
Ви щас мене, ви щас, ви, ви щас прийшли, ви щас прийшли мене провокувати, правда?
Так. Ні, я зараз прийшла побачити смети, е, на які вам дала звернення, щоб ви мені надали їх подивитися, тому що вже три тижні за вами ходжу і не можу подивитися смети.
Так. Я, я віддав смети в бюджетну комісію.
А якщо про- просила Куцан показати, то можна е, приділити увагу цьому зверненню чи ні?
Я не можу Куцан показати, тому що їх у мене немає.
Коли ви...
Вони зараз у бюджетній комісії.
З якого часу вони в бюджетній комісії знаходяться?
<clears throat> Давно вже. З моменту розгляду.
Ви, ви казали, що вони у вас вдома були.
Так, у мене чорновики вдома.
А самі смети?
В бюджетній комісії.
Якщо бюджетна комісія не є посадовою особою в селищній раді, до кого мені зараз звернутися?
Да це не є офіційні документи. Ті смети ніким не затверджені.
Ті смети,
Вони є, вони не є офіційними документами.
згідно тих смет,
А де вони повинні бути, ці, док- до- ці смети, якщо розглядала їх бюджетна комісія і їх затверджувала? Не затверджувала смети, а е, приймала рішення про виділення коштів. То де ці смети повинні бути? Це не офіційні документи.
хто, е, згідно цих документів, суми зайшли в бюджет. Розумієте чи ні? Гроші зайшли. Згідно цих смет. Я хочу побачити смети.
Як вони могли зайти гроші в бюджет?
Все. Подивіться бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Всі будинки перераховані.
Вони...
І сказали, що всі смети е, розробляв Петро Павлович.
Ви е, смети продивлялися?
Вам, вам потрібно, звичайно, звичайно, зверніться до бюджетної комісії.
Мені дуже потрібно.
Вам її з задоволенням нададуть.
Бюджетна комісія не сидить в сільраді. Куди мені зараз звернутися? Зараз їх тут, їх тут нема, у них нема зараз сьогодні засідання. Але тут є ви, які згідно цих смет е, вносили свої пропозиції до бюджету.
Я не розподіляю бюджет. Я можу мої функції якісь там підготовити пропозиції, так.
Ну, пропозиція була ваша?
Я підготовив пропозицію і надав цю пропозицію згідно з депутатських звернень. Я допоміг депутатам, надав пропозицію згідно депутатських звернень і чорновики, на черновики попередні розрахунки бюджетної комісії, згідно чого вона приймала свої рішення. І ці документи зараз з бюджетної комісії.
Добре.
Які питання?
Якщо ви проробляли смети, хто їх готував? Смети? Тому що я взагалі вважаю, що цих смет не існує, в природі їх нема.
Ну, так що ви тоді вимагаєте, якщо, якщо ви вважаєте? Це ваше, ну, це ваше право.
Я хочу дивитися, чи законно було внесено в бюджет е, оці будинки.
Які закони?
Законність хочу про- Я хочу подивитися, як ви формували бюджет.
Да не я його формував бюджет.
Ви вносили свої пропозиції згідно смет, яких не існує.
Ні, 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 не я вносив пропозиції.
А хто?
Пропозиції вносили депутати, а я їм допомагав попередньо прорахувати вартість цих робіт. Все. Все. Попередньо прорахувати вартість цих робіт.
Але саме згідно вашої пропозиції були внесені, розумієте?
Ні. Пропозицію надавали депутати на виконання якихось робіт. А попередні прорахунки, ті, що зверталися...
А які депутати? Які? От які? Я зверталася, там нема мого будинку жодного.
Ви мене просили, щоб я прорахував на ваш будинок?
А чому? Я звернулася офіційно, мені просити, що я ж не знаю, хто буде раху- прораховувати.
Да не я повинен це робити. Це я просто допомагав, ще раз так вам скажу.
Добре, а що ви тоді повинні? Ви не знаєте, хто під, підключив п'ять стовбів, так? Ви не знаєте, де смети і взагалі е, ви нічого не повинні. Що ви повинні робити?
М.
Ви ж отримуєте зарплатню, правильно?
Так.
Ну, якісь є у вас е, должностні?
Так. Так, я виконую свої функції. Якщо я щось не виконав, якщо я щось не виконав, на вашу думку, то е, я думаю, що ви можете звернутися м, до селищного голови і сказати, що ось Пушанко не виконав свої функції.
Які ваші функції?
Але ви ж не знаєте, що я не виконав, тому що... <clears throat>
Ну, по сметам ви мене три тижні водите за, за ніс.
Мгм.
Так.
Ем, Я вам...
Вони в мене вдома, коли принесу, не знаю.
Я коли, коли ви, коли ви остан...
Ну, такі ж були розмови у нас.
коли ви приходите до мене, ви мене просто не чуєте. Я вам пояснюю, а ви мене не чуєте.
Так ви мені кожного разу пояснюєте про якісь неможливості. Це неможливо, це я не знаю, це я н- не хочу, це ще щось. Оце, оце що ви мені.
Ви просто не хочете мене чути. Це один, це єдине, що я хочу вам сказати.
Та я чую. А що знаєте, от, е, може ви зможете пояснити?
Нормально не, нормально не приходять, щоб вияснити якісь питання, не, нормально не приходять, м, знімати і так далі. Це просто ви приходите, це ви, ход, ви просто приходите, щоб спровокувати.
Через три тижні вже буду знімати. Три тижні назад я до вас звернулася.
І все.
Три, три тижні назад я зверталася до вас.
Ваша задача, ваша задача просто спровокувати.
Боже упаси, дайте мені смети, я вийду.
Так. Три тижні назад ви на кожній, ви на кожній м, засіданні знімали і тільки дивилися, щоб Десь там когось там підловить і так далі.
Так.
А потім пишете разну ерунду.
А що підловить? Люди повинні люди знати, куди їхні гроші йдуть.
Да я не проти, да я не проти.
Так правильно?
Но ваші безглузді коментарі потім, ну, просто на голову не налазять. <clears throat>
Ну, на вашу то точно вже нічого не налізе.
Понятно. Я вас не, не оскорбляв. І, будь ласка, ви теж мене не оскорбляйте.
Ну, безглузді коментарі це не, не то, що ви мали.
Ні, це просто моя думка стосовно ваших коментарів.
А це моя думка стосовно вашої голови.
Що на... А, ну все тоді.
Ось і все.
<clears throat> Я з вами...
Ну, на рівних, правильно?
Ні, не на рівних.
На рівних. Е, дивіться, ще от мене що цікавить.
Я з вами більше не хочу спілкуватися.
Е, мені в прошлому році надали поточку по зливу КНС сто шістдесят тисяч. В цьому році де- грудень місяць сто двадцять тисяч.
Я більше з вами не хочу спілкуватися. Я не хочу вам...
Хто крав гроші з КНС? Скажіть мені, будь ласка.
Я не хочу більше з вами спілкуватися. Яке я маю відношення до КНС? Скажіть мені, будь ласка.
Пряме.
<clears throat> Яке?
Ви пряме маєте відношення.
Яке?
Ви мені, по-перше, ви мені в прошлому році казали, що камери, які на КНС стоять, їх подарували. Особисто ви це казали. Я тоді була без камери.
Подарували?
Так. Що це, які стоять на зупинці і знімають КНС.
Які камери?
Зараз вони відімкнені теж якимось е, чином. Дуже цікаво все це.
Я не хочу з вами спілкуватися. Ви видумуєте <clears throat> різні питання, просто прийшли спровокувати мене.
Я не відумую, ви дивіться, хтось грабував громаду. І я це е, буду.
Ви маєте право, ви маєте право звертатися в поліцію, в прокуратуру.
Так. Так. А чи маєте ви право е, о- отак от.
Звертайтесь. <clears throat> Якщо, якщо грабували, значить звертайтесь.
е,
Не треба хватить оці вже просто розмов.
Так.
Якщо грабували, звертайтесь, доказуйте, розслідуйте. У вас куча зараз різних повноважень і можливостей. Все. Займайтеся цим питанням.
Тобто смети
Хто вам не дає? Ви знову на смети, то каналізація, то смети. У вас не виходить, у вас не виходить про каналізацію, ви знову до смети.
дуже багато питань. Громаду грабували. Не получається.
Тепер про смети, не виходить со сметами, до каналізації.
Це не не получається.
Определіть.
Це так грабують громаду з усіх боків, розумієте? У мене все получається.
Я ж вам ще раз кажу, я ж вам ще раз кажу, якщо грабують, у вас дуже багато можливостей зараз це розслідувати, звертатися до прокуратури, до міліції.
Так. Ні, це обов'язково я це зроблю.
Так, все, займайтеся. А що ви хочете від мене почути? Хто в прошлому році там зливав, хто не зливав, да звідки я знаю.
Хто крав, хочу почути, а не хто зливав. Хто, хто зливав, мені показали, хто зливав, хто не зливав.
Ви займаєтесь? Ви займаєтесь цим питанням?
Я не прокуратура, розумієте?
Так у вас є право звернутися туди.
Так?
Використайте його.
Обов'язково.
Все. Я ж теж не прокуратура і не поліція.
За сметами мені зараз до кого йти?
Звертайтесь до бюджетної комісії.
Її тут нема. До кого от можна ще звернутися?
Не... Я втомився вам вже пояснювати.
Як пояснити? Ви, ви мені е, якимись абстракціями йдіть до бюджетної комісії. Бюджетна комісія тут не, не працює.
Так.
Вона приймала рішення, голосувала, розглядала і так обговорювала і так далі.
Іноді.
Це не офіційні документи, які повинні знаходитись в Раді.
А подання ви давали офіційно?
Да не давав він ніяких подання.
Ну, я бачила таке подання.
Подання, подання давали ось, подання, дивіться. От.
А рекомендація ваша? Є вона у вас?
Да немає рекомендацій. Я попередньо прораховував, допомагав депутатам, які до мене зверталися згідно.
Тобто ви і тут чистий з води, так?
Я не хочу з вами більше спілкуватися, тому що ви просто не чуєте і не хочете почути мене.
Та я по цифрах бачу.
Добре, ваша діяльність.